А що ви там з Донецьку поїхали воювати, да?
Я приїхав зараз на отдых пока.
Ну, з Донецьку, ви ж родом з Донецька, я так розумію.
Не, я сейчас з-під Курска.
Живете ви де? Звідки ви родом?
З Кубані.
А, з Кубані? То я бачу, що ви рідну мову знаєте добре, українську.
<laughs> Ну, ви ж все-таки предки казаки. А вони ж, у них говор у нас і остався.
Чуєте, а скажіть, а з якою ціллю ходите людей вбивати?
Ну, смотря де.
Ну, в цілому в Україні для чого ходите людей вбивати?
Ти знаєш, е, може, цього б і не случилось, якщо б ви ж в чотирнадцятому году не полізли туди, куди не надо.
Куди ми полізли? Куди? Куди?
Ну, Донецьк, Луганськ.
А, нам не треба було йти захищати нашу країну від е, терористів, не треба було цього робити.
От кого? От кого? А які там терористи?
Від, від терористів.
Об'ясни. Ну, які там терористи тоді були?
Ну, от виходили люди восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року і кричали: «Путін, прийди і зроби так, як в Криму, від'єднай нас від України і забери до себе». Були такі мітинги у вас?
Ти маєш в виду Донецьк, Луганськ?
В Донецьку восьмого березня був такий мітинг. Люди виходили і кричали: ми хочемо, щоб так само зробив Путін, як зробив в Криму. Прийшов і забрав нас і від'єднав від України.
Ну, він же ж цього не зробив ізначально.
Питання, питання в іншому. Були такі люди, які виходили і кричали?
Були.
Як ці люди називаються?
Я скривати не буду, були.
Як називаються люди, які кричать за від'єднання території своєї?
Митингующие.
Ну, м, мітингуючий чоловік.
Ні. Люди, які кричать за від'єднання території, як називаються? Є конкретне визначення цьому. Називаються сепаратисти. Сепаратисти називаються.
Ні. Сепаратисти — це ті, хто атакує з-під тишка.
Вот именно.
Ні, ви не знаєте, значить, ви не знаєте поняття, що таке сепаратизм.
Оце, оце
Сепаратизм – це від слова сепарація, від'єднання, як молоко від'єднується, знаєте, сепарірують молоко. Так само і сепарація в юриспруденції називається ті люди, які кричать за те, щоб країну поділити або від'єднати частину і до іншої країни приєднати, Це сепаратисти називаються. Так от, сепаратизм, сепаратизм в законі, навіть в російському законі про тероризм написано, що сепаратизм – це один із видів тероризму. Є, так, є, є, різні, є різні види тероризму.
Бідно.
Є національний, політичний, релігійний. Так от сепаратизм, так от, так от сепаратизм – це національний е, тероризм.
А разницы нету.
Саме тому і було оголошено антитерористичну операцію, яка називається АТО. Це одне. І інше, те, що туди вторглися інші, інша країна, війська іншої країни і почали захватувати е, наші державні структури. А захват державних структур називається як тероризм. Тому у нас не було іншого, не було іншого вибору, як іти і звільняти свою країну від терористів.
От дивись, ми вісім років до вас не лізли.
Ну, голос народа.
вісім. Даже більше.
Як це не лізло?
Когда ви...
Як ваші війська стояли в Україні?
Підожди. От дивись, е, ви почали, у людей був вихідний день, люди віддихали, ви почали з чого? З бомбежек самолетов и полоскать градом.
Ні.
Так вы начали свое вторжение.
Ні. Ні.
Мне рассказывают, дружище, я, я общался с ребятами, які з первого дня проти вас воювати.
Не так. Не так. Ви, ви спілкувалися, а я це знаю безпосередньо, як це було. Я хочете, вам відповім на це запитання?
А у меня друг в Мариуполе есть, он может такую
Так.
У мене в Маріуполі друг, у
правду рассказать.
Я тебе говорю, я
мене, у мене, послухайте мене, не перебивайте, будь ласка. Ми по черзі говоримо. Якщо у вас є запитання, задавайте, потім я буду вас слухати уважно. Давайте.
Я хочу у тебя спросить, зачем вы полезли в Курскую область, когда она официально не ваша, никогда в вашем составе не была? Вы зачем полезли туда, куда собака свой нос не сует?
Кур...
для торгу.
Відповідаю.
Для торгу.
Відповідаю, в Курська область, Курська область – це відповідь, це результат вашого вторгнення в Україну з чотирнадцятого року, а потім повномасштабно в двадцять другому році. Це була відповідь. Це так само, як, як напав колись Гітлер. Я відповідаю, це так само, як напав колись Гітлер на, на Радянський Союз, на Радянський Союз, і чомусь потім на, е, війська Радянського Союзу опинились в Берліні. З якого перепугу, ви не підкажете мені, а для чого російські війська, е, совєтські війська пішли в Берлін? Та саме і українське пішли. Ми, це був результат вашої, вашого нападу на Україну.
От дивись, так.
А скажи,
От э, смотри, ты, я с- дивлюсь историю, хорошо это. Ты э, в свободном доступе зайди, ну как э, выступление Риббентропа и мемуары почитай, мемуары Геббельса, если сможешь, конечно.
Про що? О чому? О чому вони?
Ну,
Поймешь.
ну, я думаю, ну, сейчас ты хорошо, о чем?
Що поймеш? О чому?
О том, э, як поступить, э, вот, например, с вашим <clears throat> народом вообще. Вот э, тогда с народом У С С Р.
З яким нашим... Лая, я вам задам запитання. Я вам задам зараз запитання цікаве таке. Ви послухайте уважно, хорошо? Дайте мені відповідь. Чи правильно я розумію вашу логіку? Якщо частині людей в країні, в якійсь великій країні, частинці не сподобалося те, що відбувається в столиці. Не сподобалося їм, да? Вони кричать, що нам не подобається, якою мовою ви говорите, якого Бога ви вірите, церкви наші ламаєте, наші звичаї більше схожі на другу країну, ми хочемо від вас від'єднатися. Да? А ця країна каже, ні, ми не дамо від'єднатися вам, ви не маєте права. І вводить туди війська. Починається воєнний конфлікт. А ця територія маленька, оскільки вони малесенькі, там вже вийшли всі, хто з чим міг. Вони попросили допомоги у більш військової країни і сказали, поможи нам, будь ласка, тому що ми не справляємося. І потім ці, е, столиця, столиця цієї країни великої називає цю, цю територію е, називає терористами, а вони себе називають ополченцями. Ось, тепер запитання до вас. Чи має ця територія право на незалежність? Оця новенька, що захотіли бути незалежними.
Ну, ты имеешь в виду э, да, Донецк, Луганск, да?
Я вам задав запитання, чи має право ця територія на незалежність?
Конечно.
А я говорив про Чечню тільки що.
Но она, она свободна.
Чечня свободна?
Она, э, да, она свободное государство, просто внутри России.
Чечня вона не свободна, вона не має свого суверенітету, вона знаходиться в, як суб'єкт Російської Федерації.
Но, но она живе по своїм законам, свої устави.
Ні, вона, вона живе по законам Російської Федерації.
Ну, що ти мені розказуєш, ё-моё? У мене друзі так.
Ви чому чеченцям не дали незалежність? Чому Російська Федерація не дала чеченцям незалежності? Чому? Чому ви забрали у неї її?
А ніхто не, її не забирав.
Написано в Конституції Чечні, написано, Чечня – це держава, яка є суб'єктом Російської Федерації. В смислі Російської Федерації? Хай будуть незалежні.
Но, но они
Живут по своим законам.
по своему решению, они об- это решение принял их э, Верховный Совет.
Я, які це свої? Яка там, яка там, яка там грошова одиниця? Яка грошова одиниця в Чечні?
В смысле?
Грошова одиниця яка?
Ну, ну російська ходить,
Так яка, ви кажете, що у них своя незалежність? Де? Від кого незалежність? Своя, хорошо, яка армія у них? Чеченська чи, чи російська?
чеченська.
В смислі чеченська? Російська армія.
Чеченская армия, родной мой, у них, у них
Там Ахмат,
Ах, Ахмат, ах, і ще раз кажу.
все, у них, ну, начиная от, кор- от корпуса Кадырова и кончая ни одного российского военного нет.
Армія Ахмат, армія Ахмат стоїть на балансі російської армії, на балансі Вооружених сил Росії.
Ахмат.
Вони його спонсорують, вони їм дають забезпечення для того, щоб вони сьогодні воювали. Це армія Російської Федерації. Те, що вона локалізується в Чечні, це не означає, що вона незалежна. Чечня не може бути зараз незалежна, це залежна країна. У них це написано в Конституції і всі їхні закони.
Ты знаешь, что по Конституции
Тогда вопрос как...
Так я задав запитання. Так я задав запитання, чому Чечні не дали незалежність? Вони просили цього.
они ре- решили советом муфтей.
Нічого не рішали там.
Советом муфтей.
Там нічого там ніхто не рішав.
Они решили еще при, при отце, Ка- при отце Кадырова,
Не, ну, мужик, мужик, наш ти мені це розказуєш? Наш ти мені їх... Росія розгромила Грозний. Розгромила Грозний, туди ввела свої війська і під дулами автоматів зробили там референдум.
Ты можешь не перебивать? Тебе говорят ответы, можешь не перебивать?
Про що ви мені говорите?
я еще раз говорю, они все, все, э, Всекавказским собором муфтиев, они при еще живым отцом Кадырова, они по референдуму, они э, вошли, в- они в составе Российской Федерации, но они свои,
Так що? Та ну що ти мені розказуєш, мужик? У, у людей, які жили в Чечні, у людей, які жили в Чечні, мужик, у людей, які жили в Чечні, було бажання від'єднатися від Росії чи не було?
конечно.
Чому ви не дали їм змогу це зробити? Нащо ви їх бомбили? Нащо Грозний розбомбили?
У- Їх ніхто не, не, не держав.
Грозний хто розбомбив?
Вони могли спокійно вийти.
Питання задаю. Хто розбомбив Грозний?
А то ти е, Ельцину на могилу, на могилу приїдеш сюда.
Я питання задаю. Ні, я, це, я, я кажу про другу чеченську війну, про другу. Хто розбомбив Грозний?
Про вторую?
Да. Путін уже.
Ты имеешь в виду про вторую?
Путін командував, да.
Родной мой, а якого хляпа вы э, Саудовской Аравии со, со всей херни при, пришли туда ставить свои правила?
Я... Тих, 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 тихо, тихо. Для чого, для чого Російська Федерація розбомбила Грозний?
Вот скажи мне.
Відповідь мені, будь ласка.
Потому что боестолкновения шли, никто специально его не не раскрывал.
Які столкновення? Що в Чечні, що в Чечні робила російська армія? Для чого та пішла вона?
Ну это, блин, фух.
Исламистов.
Потому что против борьбы с исламизмом и с терроризмом
Ісламізмом? А зараз в Чечні немає іслама?
есть.
Чого не боретесь?
Но ты, но ты, извини, ты можешь отличить исламиста от,
Своими правилами туда нельзя.
В смислі?
э, от мусульманина? От, от чи- ну, от, э,
Іслам? Іслам – це і є мусульманство. Ви о чому? Іслам – це релігія.
я, я ничего не, против всего не имею.
Так, а для чого розбомбили Грозний, я питання задаю. Там теж зараз іслам.
<clears throat>
Неудобненько. М, нехорошо получается. А.
Сейчас.
Да. От Д Н Р, от Д Н Р, Л Н Р, хай від'єднуються, а Чечня нехай від-, не від'єднується. Да? Не дамо від'єднатися. А чого?
Почему? А, Они могли св- свободно выйти.
Свободно.
И их никто не держал.
Не могли? Як це могли? Ви розбомбили Грозний, туди зайшли російські війська і під дулами автоматів провели референдум незаконний.
Хто тобі це сказав? Хто тобі це чесав, родной мой?
У мене, родной мой, у мене, у мене в Україні, у мене в Україні чеченців, які по-, тоді тікали від війни, чоловік сто живе, тут ціла община чеченська живе.
У мене друзья, у мене друзья оттуда. Слухай, а у мене чеченці ті, які е, по сей день живуть там, на території Чечні.
То, то що?
Я з ними общаюсь.
То що?
Я з ними общаюсь.
Перестань, перестань, хай, нехай ваша держава перестане їм давати гроші, і вони перші, хто вийдуть з складу, з складу Росії, бо вам уже буде сикотно з ними воювати.
Ти знаєш, е, ми можемо так з- зробити. Як своє время зробила как-то, ні, як в своє время,
Ні-ні-ні, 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 не треба мені це говорити. А що ж тепер, а що тепер з Донецькою Луганською областю? Чому ми не повинні захищати свою територіальну цілісність, а Росія захищала свою територіальну цілісність, Чечню не відпустивши?
потому что у вас девяносто первого года у территории Украины нет как такого ме- меморандума о границах.
Що, що?
Вот так вот.
Що, що? Як...
Вот, вот вы возьми, почитай по Беловежской, по Беловежскому соглашению.
Якого меморандума? Якого меморандума? Стоять! Якого, якого меморандума? Якого меморандума? Якого меморандума?
Ти возьми, почитай, що ви вийшли, у вас немає суб'єкта, територіального суб'єкта території.
Территорий.
Що ти мелиш, мужик?
Ви вийшли,
Що ти мелиш?
У нас даже Купчино Киев есть.
візьми, почитай. Візьми, почитай.
Відкрий, відкрий, конститу...
Візьми, почитай.
відкрий Конституцію України і почитай. Що ти мелиш?
У вас э, Конституция на год пять раз меняется.
У вас так само міняється, вона ще частіше. Я ще, ще раз тобі кажу, в Конституції України все написано.
Что ваша э, Конституция?
Ваша Конституція так само міняється, вона виправляється, вносяться поправки. Це нормальна ситуація, коли в Конституцію міняється.
Так есть, э, так есть понятие изменить статью или какую-то внести или убрать поправку.
Вносять поправки. У вас в Конституцію ввели пожизненне президентство. Ти про що, мужик?
А нема такого.
Як це? Обнулили, обнулили сроки і продовжили ще йому до тридцять шостого року.
Пожизненного нема. Нет, нет.
Як це ні? Відкрий Конституцію, почитай.
Сейчас этого нет.
І ще раз тобі кажу, якщо ти говориш про, якщо ти говориш про кордони, ваш Путін дві тисячі третій рік підписує з Україною договор про делімітацію.
Сейчас есть.
Делімітація – це визначення кордонів. Визначення кордонів наноситься на схему, яка промальована. І цю схему ваш Путін підписав власноруч. Делімітація границь. І у вас Росія підписала, а ми підписали російських кордонів. І у вас у нас договор це існує дві тисячі третій рік. А чом ти бредиш? Відкрий договор і почитай.
Хорошо, почитаю.
Ну, відкривай, читай зараз. Відкривай, читай зараз.
А можно я спрошу?
У мене зараз возможностей нема, но я почитаю.
А я тобі, хорошо, дві тисячі третій рік.
Я почитаю.
дві тисячі третій рік, а, или по-русски, делимитация границ. две тысячи третий год. Путин подписывает.
Это о- общее... э,
А почему же тогда они тоже нарушили, я хочу спросить?
Тань, Тань, Тань.
Что мы нарушили?
Смотри.
А зачем вы на Курскую область полезли? Это не ваша официальная.
Я уже ответил. А именно по той причине, по, по которой Советский Союз поперся на Берлин. Именно по той же причине.
Чуешь?
А что надо было вас под немцами оставлять, блядь, что, придурок, блядь?
Ты знаешь, <clears throat> я вот э, сколько прикидывал, почему я тебе сказал, почитай мемуары Геббельса, в которых прописано, что нужно э,
Вонючий.
Там жінка, там жінка твоя шукає, ось називається, договор, бачиш, в камеру написано.
сделать в плане. Чуть ниже. Э, Российск. Договор о российско-украинской границе на, э, забей.
Двухсторонний международный договор между Российской Федерацией и Украиной, который определил линию сухопутной границы между странами. двадцать восьмого января две тысячи третий год. Подписывал Путин и Кучма.
Давай. Ну, да,
Еще.
давай.
Долго что-то ищете сильно, что у вас Яндекс плохо работает.
А, щось ви- видергується. Так ти не забудеш почитати.
І ще раз кажу, я, те, що для мене я розумію, мені цього вистачає. Росії не було до дев'яносто першого року і не було України.
Дивися.
Я зараз говорю про період, коли створилася Росія і коли створилася Україна. Це дев'яносто перший рік. І з цього, з цього періоду, з цього періоду до сьогоднішніх днів я можу тобі все, що хочеш розказати. Будь-який закон, будь-який, будь-яку резолюцію, будь-яку, будь-який документ можемо обговорити, який хочеш. Все, що було до цього, то був інший державний устрій. Інший абсолютно. Він відрізняється від того, що зараз. Я не збираюсь туди лізти, в цьому немає смисла, цього нема вже. Але є договори сьогоднішні. І сьогоднішнє міжнародне право працює, і національне право.
Русско-украинского договора русско-украинской границы. две тысячи третий год.
У них только написано, что это аннексия территории оккупирована, хотя аннексия не является у них доказательством.
Анексія Крима. Ви Крим анексували.
Крым — это не аннексия, придурок, надо учитывать голоса.
Так,
Анексія Крим. А для чого вона так говорить? Вона не розбирається, так говорить. Для вона не вміє нормально спілкуватися із великої страни.
Поехал, чё ж вы тогда засали, а?
не надо.
Чё ж вы тогда против меня
Пок, пок, дивись, поки засала ти, тому що ти сидиш і не говориш, іди в камеру і поговори зі мною.
Так.
Якщо вона така, якщо вона така ділова, хай йде в камеру зі мною говорить сюди.
Успокойся.
Девчонки тоже мне засали.
Успокойся.
Вона, вона чого боїться? Хай сідає в камеру, поговоримо. Давай, давай, сиди її в камеру біля себе. Чого вона боїться?
Та вона, вона читає.
А знаєш, що вона боїться? Вона зараз обділається повністю, по- з ног до голови просто і все.
Я сомневаюсь.
Ну давай, сиди і біля себе поговоримо. Ти вже обділався.
эр эф может соглашение о мире руководством Украины.
Зараз і вона обділається.
Чув?
Що чув?
Тільки, <clears throat> ну, по границям.
С...
Москва сможет подписать мирное соглашение об урегулировании украинского конфликта на территории только с легитимным представителем Украины.
По... Е, с, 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 вона, вона, не, вона не то нашла.
На
Чого вона орет? Вона не то нашла. Хай, от хай под диктовку пише. Договор о российско...
Я давно по свою голоса чоловіка у, у, уши
По, послушай.
Так в том-то прикол.
закрывать.
Мужик, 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 алло, мужик, чуєш? Ай, окупант, слухай. Скажи їй, хай напише договор о российско-украинской границе, і все. І побачиш цей договор на своїх очах.
Ой, ёпть.
две тысячи третий год.
Как он меня бесит.
дві тисячі третій год, да.
<coughs>
Я ж тобі показую в камеру, ось, в камеру дивись.
Я понял, я понял, я вже і сказав.
То хай перепише з камери, хай не боїться, хай йде сюди.
Украина и Россия, да?
Так,
Да не Україна, Росії.
от вона
Договор о российско-украинской границе. Що вона пише?
две тысячи третий год, во время визита президента эр эф Путин был подписан указ о государственной границе между двумя странами, которую зафиксировали сухопутную только часть. Украина ратифицировала соглашение в две тысячи два, две тысячи четвёртом году и нарушила данное соглашение.
Ну. И что она кричит? Что она кричит? Ну все правильно ты...
Понятно, теперь
Кто нарушил?
таки, я глохну, коли говорить так.
А где мы нарушили? А что мы нарушили? Где, э, женщина, а что мы нарушили? Повторите еще раз.
они нарушили договор, нарушили часть Российской Федерации.
Чем мы нарушили?
А то, що Донбас не,
На было нарушение, оно зафиксировано.
Где мы нарушили?
не входив в вашу територію.
Давайте, давайте по черзі говорить. Где мы что нарушили еще раз?
Донбас не, не, вво- не входив в вашу територію.
Да.
В смысле не входить? Ти що, там же ж лінія промальована.
Ну так.
Мужик, я тобі показую в камеру.
Ну так.
Дивися, ось Україна намальована, дивись. В договорі, ось.
Та при чому тут,
Договор, ось в договорі нама- лінія намальована, дивись. Повністю все, і Донбас теж.
ну,
І Крим.
так і на Крим, за Крим ви можете забути.
Ти не мели дурниці.
Вам це
Так само говорили Гітлер теж, коли казали, що коли, коли анексували Крим, так само говорили.
Ну, Я, я понял.
С точки зрения юридической фиксации договоренности в плане урегулирования конфликта, то легитимизация.
Так, э, этот, так а что ты отказываешься, э, почитай мемуари Геббельса.
Та скажи, хай твоя жінка читає мемуари.
Що він хотів з вами, а ти прочитай, е, там, е, там написано, що він, хо- що він хотів з вами зробити.
Вони мені не цікаві твої мемуари. Мені не цікаві твої мемуари. Ти сьогодні на... Ти сьогодні... Ти, послухай мене, ти сьогодні, ти сьогодні, тупий росіянець прийшов в, убивати людей мої, в моїй країні. Ти тупий, а не Геббельс. Розумієш, в чому справа? Геббельса нема вже. І мемуари мені не цікаво. Ти, ти тупий, дивись, дивись, ти тупий, і твоя жінка ще тупіша.
Да.
І ви разом ходите, вбиваєте людей, розумієш?
Слухай, так як ви, ти о, в курсі, е, подивись по інтернету, я думаю, ваші вояки викладували, як вони мирних лю- людей в підвалах розстрілювали.
Конечно, готовы собственную страну поубивать. Знаешь, что их самоуничтожать в газовых камерах надо.
Покажи мені.
Нічого?
Покажи, покажи.
Ну, як ти думаєш?
Показуй. Покажи мені, я, я такого, такого не маю. Покажи мені, у тебе телефон.
Так по- пошукай, пошукай, пошукай.
У тебе телефон у жінки є, покажи мені, давай. Я шукав, я не знаходив. Я не знаходив, я шукав.
Ваші, ваші солдати викладували вот эти съемки.
Покажи мені, візьми у жінки телефон, візьми у жінки телефон, покажи мені, я такого не бачив.
Я ти, блядь, дітей от німців вішав.
Покажи мені, я чекаю, давай.
Ну, потому что э, тебе оно и нахер не надо. Ты со своей точки берешь и все.
Я, я шукав, я такого не знаходив.
Понимаешь?
Якщо ти, якщо ти мені говориш, якщо ти,
Чего ты шукаешь? Если я говорю, например, х- хочу,
Вот, вот, вот нашла.
якщо ти мені запевняєш в тому, що це є, покажи мені це, докажи мені, що ти правий. Я тобі показав те, що я правий. Найди мені відео, хто там кого розстрілює.
две тысячи восемнадцатого года ваш президент Петр Порошенко подписал закон о прекращении договора дружбы и о прекращении российско-украинской границы, также сотрудничестве и партнерстве.
то не ори.
Был отказ.
Що був отказ?
И отказ официально вступил в должность.
Ви в чотирнадцятому році напали на Україну. В чотирнадцятому році ви напали на Україну, нагадую, в чотирнадцятому, а не вісімнадцятому. Хай тут жінка не тупить твоя, будь ласка. Покажи мені, покажи мені відео.
Де?
Чуєш, закрий рот, будь ласка, хай не там не верещить. Е, покажи мені відео, де там солдати когось розстрілюють українці. Покажи.
Ну, мене надо шукати тоже.
Я чекаю. Давай, я...
Тобі проще знайти. Я просто э, тебе говорю, по- посмотри.
Я, я таке не находив.
Видео вот это гуляет. Посмотри, э, подожди, подожди.
Такого немає. Такого немає.
Посмотри, по- посмотри э, видео. Оно в, в интернете есть, вы- выложено. Ваши, блин, ну они же э, потом плененные
Еще один нашла документ.
девкам, девки выкладывали видео э, издевательств над пленными солдатами.
Покажи мені. Покажи, давай.
Вот наш
Кого?
Минский протокол нарушила Украина. Документ, который был подписан пятого сентября две тысячи двадцать четвёртого года. В Минске избрание президента Петра
Да, ну при чем тут Минск? Да.
Ну, при чому, Тань,
Не прекращение огня на территории Донецкой, Луганской, Херсонской, Запорожской областях.
Тань, мы разговариваем с человеком, Тань, мы с человеком э, разговариваем от две тысячи третьего, в четырнадцатом годах.
Но это то, что нарушила Украина, у них идет.
Тань, ну ты не путай, э, не, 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 не путай Боже з праведним.
Больше нету. Они нарушили еще две тысячи четвёртого года.
Тань, я тебе еще раз говорю,
Они нарушили две тысячи
Чуж, тебе,
не путай,
четвёртого года.
тебе, тебе, Таня, тупая куриця, я реально кажу тобі.
не путай Боже з праведним. Не путай Боже з праведним. Тільки раз тобі казав.
И мой сыну бесполезно это объяснить.
Ти знаєш що, Тань, сядь в камеру, ми з тобою поспілкуємося. Давай, серія номер два. Чоловік встає, ти сідай, ми з тобою поговоримо.
М.
М?
Хочеш побалакати? Пригай.
Зачем, чтобы меня потом, как говорится, туда выставить?
Давай, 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 давай.
Нет, спасибо.
А куда я тебе
Потом это все не прямой эфир сейчас идет.
И что? Я знаю, я знаю.
Поэтому... Я просто хочу спросить, зачем вы сунулись туда, куда ваша собака вообще не...
Таня, сідай переді мною, будемо спілкуватися.
Я хочу у него спросить про Мариуполь, про Курск.
Давай.
Они забыли, Мариупольцы
Ну, спитай, спитай.
Давай, давай, сідай, сідай.
натворили? Вот там есть друг, кстати, в Мариуполе, который может подтвердить, что вы творили. Что ваши люди у вас полно доказательств.
Давай, давай, давай. Сідай, сідай в камеру. Сідай в камеру, Таня, я тебе не бачу, сідай.
А зачем? Чтоб ты меня видел и записывал?
Так ти ж мене бачиш? Ти повинна бути справедливо, я тебе бачу не, не повністю. Так, сідай, сідай, перед камерою.
Не, я на таких, как вы, хитреньких не ведуся.
Тоді ми не поговоримо.
Я
Тоді ми так не поспілкуємося. Якщо тобі цікаво, сідай, будемо спілкуватися переді мною.
Правда, я на украинском разговаривать не умею, хоть даже мои корни оттуда, но я не умею разговаривать.
Хорошо. Смотри. Смотри, Таня, я даже для тебя на русский перейду. Садись. Тань, что ты подвисла? Что такое?
Я хотела спросить, за что вы воюете? Объясни мне, дорогой.
Мы воюем, мы защищаемся. Защищаемся от фашистской страны Российской Федерации. Вот таке. Вот такое, друзі. Не захотіли далі спілкуватися. Таня така ділова була, за, кам... за кадром щось кричала, верещала і трошки потонула. Друзі, не пишіть, що ви думаєте. Е, чувак говорить дуже вільною українською мовою. Каже, що з Кубані. Можливо, можливо, так, а можливо, десь він е, з Донбасу. Бо прям так дуже гарно говорить, ви чуєте самі. Напишіть, що ви думаєте, друзі. Е, ваші вподобаєчки дуже важливі, ваші коментарі дуже важливі. Ми з п'ятниці знову в тіньовому бані, я вас вітаю. І для того, щоб з нього вийти, треба знову ваша підтримка. Знову побільше ваших коментів, побільше вашої реакції з тим відео. Робіть щось з ним, друзі, поширюйте, коментуйте, на канал підписуйтесь. І слава Україні!